Доброго дня, шановні мої підписники та гості мого каналу. Якщо ви зіткнулись з такою проблемою, як біль у шлунку, ерозія, то раджу вам скористатись дуже помічним рецептом. А ось і сам рецепт. Для цього, передусім, потрібно приготувати настоянку прополісу або ж купити готову в аптеці. Для того, щоб приготувати настоянку прополісу, потрібно подрібнити шість грамів охолодженого прополісу, залити п'ятдесятьма мілілітрами сімдесятивідсоткового спирту, щільно закрити посудину і залишити настоюватися протягом двох тижнів у темному місці від часу, час від часу збовтуючи. Потім процідити і перелити у чисту посудину та поставити у шафі на кухні. Коли настоянка буде готова, починаємо готувати киселик з льону. Для цього дві чайні ложечки насіння льону залийте двома склянками води, довести до кипіння і варити на маленькому вогні, поки не утвориться ріденький киселик. Вживати по пів склянки киселику чотири рази на день за півгодини до їди. Але перед тим, як випити, додаємо по одній краплі настоянки прополісу і ретельно розмішуємо. І так п'ять днів. Потім почніть додавати ще по краплі і поступово доведіть до семи крапель курсом по п'ять днів. Тобто п'ять днів одна крапля, п'ять днів дві краплі і так до семи крапель доводимо. Вже в середині курсу ви відчуєте, що болі зникли, а льон ще й налагодить шлунково-кишковий тракт. І ви помітите, що кудись поділись декілька зайвих кілограмів. Будьте здорові та мирного всім неба!